Добрий ранок, Україно. Як і анонсував, сьогодні я знову в лісі. Що це таке? А, ні. Так. Маємо охоту з Божою допомогою назбирати грибочків. Сьогодні я не сам. У мене є така молода компанія. Постараємося не тільки я, а й мої гості, щоб набрали грибів. Бо я то, знаєте, тут буду ще не раз. Але мені інтересно, я зацікавлений в тому, щоб люди теж набрали, щоб вони зловили ту емоцію. Бо знаєте, якщо чесно казати, то ми зазвичай з ким не спілкуєшся, ті люди, які йдуть до лісу, то їсти гриби, вони так собі. Сам процес, ось що важливо. Тобто ми не стільки йдемо за грибами, а за тими емоціями, які дають нам гриби. Ну, я говорю про себе і про більшість. Думаю, що так само. Тому постараємося цю емоцію сьогодні людям допомогти зловити. А якщо буде щось цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Так, є у нас перший білий. Прошу дуже. Отакі грибочки. Супер. Ще один. Отакий. І от тут є мені ще один біленький. Так. Знайшов пару грибочків, але не фільмував. А цей дуже красиво росте. Дивіться. Опа. Так, є ще такий більший. Опа. Якби ялинку не відсунув, то би й не побачив навіть. Оп. О, такий. Отаких би грибочків позбирати. Отаких во. Симпатичний гриб.
Клас.
О, тут два навіть.
А вище нема?
Опа, треба дивитися. Це вже більший козак. О, такі красивезні. Ще такий є грибочок. Натрапили на таку поляну грибочків. Молоденьких.
І там далі. І там далі.
Там ще є отак.
Чекайте, чекайте. І там грибочок.
Угу. Угу. Ще такі є кращі грибочки. Опа, два. Ще є грибочок. Вже поїджений. Гриби у труднодоступних місцях. А що тут? О, навіть цих не бачив грибочків. Лист піднімаєш. І ось цього забрати. Красивий боровичок. Що такого красення? Швидко камеру виключив. О, тут навіть два.
Метрів два вище ще такий. Ну, такий тут грибочок красивий. Такі би грибочки сьогодні назбирати. Опа.
Один третій.
Де ще третій?
Бачите? Вон там.
А, я цього не бачу. Ой, які гриби попри дорогу. Я казав, що попри дорогу. Гриби. Оп, і це, я цього побачив. Красиві грибочки.
Грибника чекаєте.
Не можна забрати з лісу, це такі, дивіться, якісь теж дуже красиві. Одного ми загубили. Оп. О, пішли гриби молоденькі.
Вам треба контент.
Так, мені треба гриби, щоб показати людям, що гриби є, щоб вони йшли до лісу.
А люди як, дзвонять?
Так, вже пішли старші хлопці. Ну, це ще не старші, це якраз такі, саме то. По такі грибочки приходили. Ога, тут три. Ми по такі грибочки йшли. А, це не гриби, холєра. Оце гарний гриб. Дуже навіть. Ще я побачив тут, знаєте, що саме цікаво, що вони групами. І то такі, як намальовані. Я дуже люблю такі гриби. О, за таким у мене сердечко йокає. Та. Отакі во гриби. Ух. Ще один. І ще один. Красивий грибочок. Такі грибочки. Це ще досить, досить добрі гриби. О, а цей взагалі симпатичний. Отакі симпатичні грибочки. Красивий грибочок. Навіть дуже красивий, я би сказав. Побачите. І дуже такий симпатичний гриб, я би сказав. Чистив я корзину, вже так третина рюкзачка є. Такий перший привал. Мухоморів багато і є грибочок. Непоганий грибочок. І є ще такий молоденький грибочок. Я вже казав, що ці червонячки у мене не дуже попадають на відео. Ну, але якщо не кажу такі красиві, то покажу вже вам. О, отакі во гарнюні. І грибочок красивий. Оп. Ну, тут прийшов на це грибне місце. То є грибочки. Один. Оце такий красивезний. Красивезний, красивезний. Два. Так, я ще побачив, коли йшов сюди. О, ось оцього. Це є третій. Такий дуже симпатичний. І ще десь я побачив двох. А, ось вони. Теж симпатичні дуже грибочки. Опа. Є два. Зараз будемо ще шукати.
Дивіться, які тут гриби. Два. Три.
А там далі ще один буде.
Чотири. П'ять.
Там далі. Бачите? Молоденький.
О, того я навіть не бачив. Ще там є такий класний грибочок. Дуже красивий. Це якесь царство мухоморів. Червоно. А білих де біль? Не бачу. Такі вже рідко попадаються королівські. І то два грибочки такі, ух.
Ага.
Опа. Оп, оп, оп. Ну цей дуже красивий такий. Ще один буковий такий красивий. 2 метри від нього. Ще один. Конкуренція велика. Навіть в таких хащах. Теж люди збирають гриби. Ти що ти? Що ти будеш робити? А ще ці покажу. Такі заберемо молодші, а той найстарший залишається. Не всі гриби попадають на відео, бо конкуренція велика, людей маса в лісі. То такий вже базар, я би сказав, люди пронюхали, що є гриби, і всі масово кинулися до лісу. Але то мухоморки м'ясистий. Просто. Що тепер в лісі мухоморів? Це просто. Або яких там мухоморів. Ох, які тут великани. Подивимося, що зараз. Так, такий другий. А тут є ще кращі гриби. Третій, четвертий і п'ятий. П'ятий. І що, все? Ще шостий є. Опа. 6 грибочків на одному місці. Ще два біля тих. Але то вже красивий гриб. Опа. Але я на гриби попав. Яй-яй-яй. О, від цього серце колотить. Та що ти? Головне би не розтолочити. Що тут нічого, дивіться, які гриби. Вау! Оце так. Ще є. І там ще є. Вау!
Оце я попав на місце таке, дивіться. І цей непоганий. Отакий во. О, гу-гу-гу. Тут був гриб. Це якась свиня, напевно, дивіться. Яка тут лабище, я би сказав. Тут його, напевно, навіть не брати, а сини цього гриба потужного. Який сонце зробило трафарет. Клас. Це під стать тих грибів. Але це буковий, така бомба. Угу. Знімаємо шок-контент.
Чекай, чекай, чекай.
Один. Два. Оба. Три. Чотири. Оба. О, цього навіть не бачу. П'ять. Шість. Сім. Це просто. Оце. Оце. Ще тут не все. Угу, яй-яй-яй. Це сало. Що цей каже? Угу, яка тут лаба. Але дивіться, які тут, де то? Бо я не став на нього. Дивіться, які тут красені. Це просто капут. Тут ще цей один. Яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Яка корзина грибів вийшла. І що ви думаєте, я тут чистив? Ну і що? І ще одного гриба чуть не розтолочив. Серйозний грибар, ні? З цього місця гриби не відпускають, дивіться, я це мав залишити тут. Отакі два ще. Та що ти, диви, які це гриби. Серце покликало мене, і я повернув. Ішов, ішов і повернув. Оцей вже не візьмемо. Ву-ву-ву-ву-ву. Йой, аж уже не стає емоцій на ці гриби. Перечистив я останню корзину. Що ви думаєте? Рюкзак далі повний. Такими бомбами осінніми. Фу. Так, корзину починаємо. Дивіться, з кого красивого грибочка. Опа. Там є ще один. Оп. Юй, але це з рюкзаком присідати. Там 20 кілограм за плечима. Така собі справа. Хто хоче похудати, до мене сюди. У мене тут таке кардіо. Дивіться, які грибочки. Оп.
Так, завершився на сьогодні наш грибний день. Результатом і я, і люди задоволені. На гриби ми попали. По рюкзакові грибів назбирали. Втомлені, але щасливі. <laughs> Їдемо додому. Тому хвиля грибів ще триває. Можете йти до лісу, збирати грибочків. Не знаю, доки вона буде продовжуватися, але гриби ще є. З вами не прощаємося, грибний сезон триває, але на сьогодні так. Будьте щасливі і взагалі.